Вітаю вас у курсі «Організація надання послуг з консультування та тестування на ВІЛ за допомогою швидких тестів». Я Юлія Мінстер. З дві тисячі дванадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік працювала лікарем-психологом кабінету довіри Київського міського центру профілактики та боротьби зі СНІДом комунального некомерційного підприємства «Київська міська клінічна лікарня номер п'ять». У період з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий роки також була завідувачем кабінету довіри. Маю досвід з організації послуг з консультування та тестування на ВІЛ і застосуванням швидких тестів та була консультантом з тестування на ВІЛ у складі регіональної мультидисциплінарної команди міста Києва. Перш ніж перейти до навчального матеріалу, давайте обговоримо, чому цей курс такий актуальний для нас. Україна досі залишається одним із регіонів світу, де продовжує зростати кількість нових випадків ВІЛ-інфекції та смертей від СНІДу. Наразі наша країна перебуває на концентрованій стадії епідемії ВІЛ, де переважає статевий шлях інфікування. Кількість досліджень на ВІЛ-інфекцію в останні роки збільшується у зв'язку зі збільшенням клінічних показів до обстеження. Основний контингент тестування за кодом сероепідмоніторингу сто тринадцять крапка два інші. Найбільше випадків ВІЛ-інфекції зазвичай реєструється серед чоловіків вікової групи тридцять-сорок дев'ять років. Згідно з результатами досліджень, проведених у США в дві тисячі шостому році за допомогою інструменту моделювання МАКС, сімдесят п'ять відсотків людей, що живуть з ВІЛ і знають про свій ВІЛ-позитивний статус, відповідають за сорок шість відсотків нових випадків інфікування. Натомість лише чверть людей, які живуть з ВІЛ і не знають про свій ВІЛ-позитивний статус, відповідають за понад половину нових випадків інфікування ВІЛ. Національна стратегія з тестування на ВІЛ до дві тисячі тридцятого року визначає такі пріоритетні для системи охорони здоров'я завдання. Надання послуг з тестування на ВІЛ з ініціативи медичного працівника на всіх рівнях медичної допомоги населенню. Використання підходу рутинного надання послуг з тестування на ВІЛ незалежно від причини звернення. Реалізація індексного консультування та тестування у зв'язку з ВІЛ. Впровадження моделі самотестування на ВІЛ. Виключення повторного тестування на ВІЛ людей, які живуть з ВІЛ і які перебувають вже на антиретровірусній терапії. Забезпечення впровадження системи менеджменту якості тестування на ВІЛ для отримання результатів досліджень гарантованої якості.
Для досягнення цілей національної стратегії з тестування на ВІЛ та стратегії об'єднаної програми Організації Об'єднаних Націй з ВІЛ-СНІД Fast Track Targets необхідно розширити мережу суб'єктів господарювання в індустрії охорони здоров'я, які надають послуги з тестування на ВІЛ, мається на увазі децентралізація ВІЛ-послуг, максимально спростити процедури тестування на ВІЛ-інфекцію та час на отримання його результату. Забезпечити можливість призначення лікування людям, які живуть з ВІЛ, в максимально короткі терміни, в тому числі в день звернення за медичною допомогою, без втрат пацієнтів з-під медичного нагляду. Забезпечити якість тестування і точність його результатів. Які ж індикатори виконання стратегії Fast Track? Надання послуг з тестування на ВІЛ представникам ключових та уразливих груп населення щодо інфікування ВІЛ, які мають негативний ВІЛ-статус, сприяє залученню їх до профілактичних програм, зокрема призначення до та постконтактної профілактики для попередження виникнення нових випадків ВІЛ-інфекції та скорочення вертикальної передачі ВІЛ від матері до дитини. Саме тому питання розширення доступу та збільшення масштабів тестування для діагностики ВІЛ-інфекції є пріоритетним профілактичним заходом. Крім того, відповідно до рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, в Україні антиретровірусну терапію призначають усім людям, які живуть з ВІЛ, на підставі виявлених у них серологічних маркерів ВІЛ без необхідності проведення додаткових лабораторних досліджень. Саме тому вимоги до отримання правильних результатів тестування набувають особливого значення, коли все більша кількість людей, які живуть з ВІЛ, розпочинає А Р Т, базуючись виключно на серологічній діагностиці ВІЛ-інфекції. Наслідки, пов'язані з хибною діагностикою, мають негативний вплив як на окремих людей, так і на систему громадського здоров'я в цілому. Перш ніж ми розглянемо деякі приклади отримання хибних результатів досліджень на ВІЛ-інфекцію, клінічні випадки з мого професійного досвіду, давайте подумаємо, а які ж наслідки особисті та суспільні ми можемо мати у разі неправильного або несвоєчасного встановленого ВІЛ-статусу особи. А тепер давайте обговоримо, до чого може призвести така медична недбалість. Якщо у вагітної після проведення тестування встановили ВІЛ-негативний статус, це ще не свідчить про відсутність ВІЛ-інфекції у її статевого партнера. Як ми знаємо, такі пари називають дискордантними. Тому у випадку, якщо статус партнера невідомий і є ймовірність інфікування жінки незадовго до пологів або під час грудного вигодовування, існує дуже високий ризик вертикальної передачі ВІЛ від матері до дитини. Незнання про інфекцію, особливо якщо обстеження вагітної проводилося в період вікна, може призвести до неправильного лікування і смерті від СНІДу.
Повідомлення про інфікування жінки та її дитини на пізніх термінах вагітності або в післяпологовий період, особливо коли вже немає можливості запобігти інфікуванню дитини, може призвести до розвитку або загострення післяпологових психічних розладів молодої мами та деструктивної поведінки по відношенню до себе та маляти, аж до завершеного суїциду або вбивства дитини. Неправильно встановлений ВІЛ-негативний статус партнера під час вагітності у жінки та визначення наявності ВІЛ-інфекції в подальшому, особливо у разі неякісно проведеного післятестового кризового консультування, може призвести до висновків про подружню зраду та прояву насильства з боку партнера. Хочу поділитися з вами двома прикладами з особистого клінічного досвіду надання послуг з тестування на ВІЛ у зв'язку з вагітністю, які наочно демонструють важливість вчасного та якісного консультування та тестування на ВІЛ партнера вагітної. В кабінет довіри Київського міського центру СНІДу звернулася подружня пара, мешканці села віддаленого регіону України. Мета – пройти обстеження на ВІЛ-інфекцію за перенаправленням з Охматдиту. З анамнезу. У новонародженої дитини грудного віку за клінічними показами стан тяжкої імунодепресії під час госпіталізації встановили наявність ВІЛ-інфекції. Мама і тато дитини про ВІЛ-інфекцію не обізнані та не пам'ятають пропозицію чи надання їм послуг з тестування на ВІЛ з боку медичного персоналу в закладах, в яких жінка перебувала на обліку та проходила обстеження, а також народжувала дитину. В обмінній карті наявні відмітки про проведені обов'язкові дослідження у зв'язку з вагітністю жінки, в тому числі негативні результати обстежень на ВІЛ. Але ж партнера не обстежували. За результатами тестування в кабінеті довіри обидва партнери мали ВІЛ-інфекцію. Наслідком такої медичної недбалості стала дитяча смерть від СНІДу та відповідальність лікаря жіночої консультації. Другий випадок. До нашого кабінету довіри звернувся чоловік з метою встановлення свого ВІЛ-статусу за направленням жіночої консультації у зв'язку з вагітністю дружини. Перший триместр. На той момент у жінки вже було здійснено забір крові для визначення її ВІЛ-статусу методом імуноферментного аналізу. Результат очікувався протягом наступних декількох днів. З анамнезу життя чоловіка стало відомо про його численні подружні зради. Результат обстеження на ВІЛ в нього позитивний. Як він казав, за характерологічними особливостями його дружини, вона здатна до імпульсивних необдуманих вчинків, має істероїдний тип особистості та схильна до прояву конверсійних дисоціативних розладів.
Чоловік не міг передбачити реакцію дружини на повідомлення її лікарем ймовірного позитивного результату обстеження на ВІЛ, до того ж враховуючи, що це ж не перша вагітність. Обидва партнери були попереднього разу також обстежені та мали негативні результати досліджень. Чоловік прийняв рішення запросити дружину на індексне консультування до кабінету довіри для коректної консультації та психологічної підтримки ще до отримання нею результатів обстеження на ВІЛ в жіночій консультації. Додатково надав письмовий дозвіл на розголошення свого ВІЛ-позитивного статусу третій особі – дружині. Наступного дня було здійснено індексне консультування вагітної під контролем, під контролем навчених фахівців, медичних працівників та психологів, та проведено мотиваційне інтерв'ювання. Пізніше стало відомо, що жінка таки інфікувалася від свого статевого партнера, проте вчасно призначена профілактика вертикальної передачі ВІЛ запобігла зараженню дитини від мами. Наступного дня після обстеження дружини цей чоловік звернувся до кабінету довіри з коханкою з метою встановлення вже її ВІЛ-статусу. Попередньо зайшов самостійно зі словами пошепки: «Я вчора тут був з дружиною, зробіть, будь ласка, вигляд, що ви мене бачите вперше». Розглянемо третій клінічний випадок. Повідомлення хибного позитивного результату обстеження на ВІЛ жінки у першому триместрі вагітності. Це було влітку дві тисячі двадцятого року у розпал епідемії ковід дев'ятнадцять в Україні. Пересування громадським транспортом, як ви пам'ятаєте, було по Києву можливе лише за спеціальними перепустками. Жінка, обстежена в зв'язку із вагітністю, в відомчій установі отримала ВІЛ-позитивний результат тестування. Після цього вона була скерована з довідкою про ВІЛ-позитивний статус до Київського міського центру СНІДу з метою призначення лікування. Чоловік вагітної також щорічно проходив обстеження на ВІЛ на вимогу організації, в якій він працював, та мав негативний ВІЛ-статус. Через сімейний конфлікт у зв'язку з ймовірною подружньою зрадою жінка в розпачі самотужки дісталась до центру СНІДу, значну частину дороги подолавши під палючим сонцем. Під час дороги вона прийняла рішення про штучне переривання вагітності. За результатами додаткових досліджень, які ми провели, ВІЛ-статус вагітної був негативний. На післятестове консультування за проханням жінки було запрошено також її чоловіка, проведена раціональна бесіда та надано рекомендації за запитом психологічної підтримки у зв'язку із подружніми конфліктами на фоні зниження довіри один до одного.
Таких історій в нашій практиці може бути дуже багато. Ми ще розглянемо з вами інші випадки та наслідки отримання хибних результатів тестування на ВІЛ, які, на жаль, зустрічаються досить часто і на сьогоднішній день та призводять до розвитку занедбаних станів організму та ВІЛ-асоційованої деменції, наприклад. Це, в свою чергу, можна призвести до недовіри пацієнтів, ВІЛ-дисидентства, відмови від лікування, зневіри у систему охорони здоров'я або, навпаки, до снідофобії на фоні страху смерті. Сьогодні для нас вже доступні нові види діагностики ВІЛ-інфекції, які дозволяють виявити вірус вже через десять-п'ятнадцять днів після інфікування. А метод полімеразної ланцюгової реакції П Л Р дозволяє звести до мінімуму отримання хибних результатів отримань, е, тестування на ВІЛ. Хоча необхідно враховувати, що саме швидкі тести третього покоління, які виявляють вірус через три місяці, залишаються найпоширенішим способом тестування майже в усій країні. А використання П Л Р для визначення е, рівня рибонуклеїнових кислот ВІЛ в плазмі крові все ще залишається високовартісним та застосовується лише в окремих випадках. Важливою віхою виявлення давності інфікування ВІЛ протягом року або більше є реалізація проекту посилення лікування ВІЛ-інфекції, спроможності лабораторної мережі, замісної підтримуючої терапії та програмного моніторингу в Україні в рамках надзвичайної ініціативи президента С Ш А з надання допомоги у боротьбі з ВІЛ-СНІД ПЕПФАР, в рамках якого проводиться дослідження з впровадження системи епіднагляду за недавньою ВІЛ-інфекцією серед осіб, у яких вперше діагностовано ВІЛ-інфекцію в регіонах ПЕПФАР на сайтах, що надають послуги з тестування на ВІЛ на базах закладів охорони здоров'я. Метою даного дослідження є вивчення рівня інцидентності ВІЛ серед нових випадків ВІЛ-інфекції та впровадження спостереження за недавньою ВІЛ-інфекцією в рутинний епіднагляд. Про всі ці особливості проведення тестування від технічних аспектів до консультування ми поговоримо з вами впродовж курсу. Тож до зустрічі!